Друзі, привіт! Ось прийняла на ремонт розподільний вал 106 DAF. Він у нас де повноцілий, як знаєте, є ще пустотілі розподільні вали на таких марках автомобілях. Ось маємо проблемне місце, кулачок. Ось бачите, що тут неозброєним оком видно пошкодження. Тут повна втрата геометрії, розміру. Ось будемо цьому кулачку надавати і відтворювати нову геометрію. Це кулачок під ПЛД-секцію. Також є ось таке незначне пошкодження. На такі пошкодження варто звертати увагу, тому що пізніше може бути ось така картинка. Ось такі пошкодження потрібно прибирати на початковій стадії. Розподільний вал ми запускаємо у роботу і буде готово, покажемо вам результат. Ось і результат нашого ремонту. Ось цей кулачок під ПЛД-секцію перероблявся, надавалася нова геометрія, розмір. І також ось цей кулачок мав незначне пошкодження. Теж ми його прибрали і все гарно. Додатково ми ще провели полірування інших кулачків та шейок, ось щоб прибрати цю масивну плівку, яка була. 12 місяців гарантії на наші послуги, без обмежень пробігу. У нас швидкий термін виконання робіт. Якщо говорити про розподільні вали, це до 3 робочих днів. Маємо обмінний фонд по таких розподільних валах. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти.